Мої вітання, спортивні новини на обласному державному телеканалі. Суми розгромили динамівців у матчі п'ятого туру на стадіоні «Ювілейний». Місцевий футбольний клуб обіграв хмельницьке «Динамо» з рахунком 6-1. Впевнена перемога дозволяє команді претендувати на лідерство у своїй групі. Господарі одразу заявили про свою перевагу на футбольному полі. Вже на шостій хвилині гри після подачі Ігоря Пукося влучним ударом у воротах суперника розписався Ігор Мельник. А за 16 хвилин вже сам Пукась подвоїв рахунок на користь сумчан. Щоправда, у першому таймі гості таки скористались нагодою і після розіграшу кутового відіграли один м'яч. За рахунком 2-1 команди пішли на перерву. У другому таймі сумчани перевершили самих себе. Протягом 8 хвилин вони змушували голкіпера хмельничан чотири рази діставати шкіряного з сітки воріт. Відзначилися Олег Котелюх, Олександр Шимко, Ігор Пукась та Олександр Ятленко. До того ж, три гольові передачі зробив Артем Родіонов. Втім, незважаючи на такий розгром суперника, наставник сумчан Ігор Захаряк доволі стриманий у коментарях.
Несмотря на то, что счет убедительный, качеством игры мы не совсем довольны. То есть это счет счетом, нужно отталкиваться от качества игры. Там есть проблемы, есть над чем работать, и мы все это четко понимаем. Поэтому будем работать еще больше.
Працелюбність команди вже має перші дивіденди. З кожною грою місцевий клуб збирає на Ювілейному усе більше прихильників. Цього разу подивитись футбольні баталії прийшло 5 тисяч глядачів. Сумчанам-уболівальникам від футболістів сумчан за це велика подяка.
Атмосфера самая, самая лучшая. Самая лучшая в Украине. <laughs> Очень приятно, когда с каждой игрой, мне кажется, все больше и больше приходит.
За результатами п'ятого туру першості України з футболу серед команд другої ліги в групі А сумчани посідають другу сходинку турнірної таблиці. Наразі вони мають у своєму активі 12 очок. ПФК «Суми» лишається єдиною командою, що не втратила жодного очка цього сезону. Лідирує ж черкаський «Славутич», що провів на один матч більше. Сергій Кузьменко, Руслан Павлов, обласне державне телебачення.